Першокласники можуть відчувати і страх, або навпаки інтерес, навпаки така зацікавленість. Все залежить від того, як батьки повідомляли про те, що його чекає. Тобто підготовка до школи, уявлення, що таке школа, наявність сестричок, старших братиків, формує якесь таке очікування в дитини. І очікування можуть бути різні. Можуть бути очікування чогось хорошого, а може бути навпаки. І тут важливо приділити цьому увагу, ще готуючи дитину до школи. Тобто не лякати, не казати, що от тобі там зараз тобі в школі вчитель там, я не знаю, зробить, чи якісь такі страшилки. Навпаки, готувати до того, що там це місце, де цікаво, де е, ти стаєш доросліший, самостійніший, де ти знаєш про світ, ну і так далі. Тобто можуть бути різні почуття. Якщо е, про підготовку до школи, то це і, звісно, і попередня якась робота з дитиною, і її готовність, тобто на фізіологічному рівні вона має бути готовою, і тільки після того школа може, скажімо, адаптація пройде успішно в школі. А якщо дитина не готова, чи не має тої підготовки, або все нараз, і ще також стосунки з батьками, все впливає. І якщо може статися дезадаптація, дитина не зможе. А якщо, ну, адаптуватись, тобто вона буде от, ну, мати різні проблеми з поведінкою, буде там якісь емоційні перепади, дуже сильна втомлюваність, небажання йти до школи, конфлікти, от там загострення піде, соматичні прояви, хвороби, це все буде як наслідок дезадаптації. Буває так, що дитину віддають, наприклад, в п'ять років, не повних шість, і вона об'єктивно не готова до школи. І проходить час, і це стає таким очевидним і такою проблемою. І, на мою думку, можна, ну, скажімо, прийняти рішення або забрати, або перевести знову ж таки в той там садочок, чи піти на другий рік, тому що другий раз в перший клас, тому що, як на мене, звісно, найкраще уникнути цього сценарію взагалі, тобто дивитися готовність дитини. Але якщо вже таке сталося, то, як на мене, це буде таким насиллям для дитини. Вона буде відчувати себе дуже розгубленою, дуже не, не окей, не такою, яка не встигаючою, ну, за всіма, не розуміє. Тобто буде постійний стрес і фрустрація. Тому, як на мене, цю проблему справді варто тоді вирішувати в будь-який спосіб, але не залишати як є. Але, на жаль, в більшості батьки схильні залишати, йти далі в наступний клас, і це може проблема дуже накопичуватись. Тобто, поки дитина дотягнеться до своїх ровесників в плані розвитку, в плані здатності опановувати матеріал, пройде декілька років. За цей час може самооцінка дуже понизитися, відчуття впевненості в собі, уявлення про себе. Тобто там будуть свої наслідки. Адаптація, ну, для першачків це взагалі це один з найкризовіших періодів, тому що дуже сильно змінюється життя дитини і очікування від неї, її статус. Триває мінімум, це пару місяців, це така успішна прямо адаптація, якщо за два місяці дитина влилась. Але в більшості це півроку в середньому, і це десь половина дітей лише пройде цю адаптацію, а інша половина ще до року часу буде адаптовуватись. Тобто для першачків це такий тривалий дуже період. Батьки що можуть зробити, це, по-перше, морально підтримувати дитину, розвантажувати її після уроків, тобто, щоб не зводилася вся увага до лише навчання. Це дуже згубно для дитини. Вона має відчувати, що вона важлива і цікава, і так само любима поза школою, тобто незалежно від школи. Тобто, як і раніше, вона цінна, їй раді, з нею хочуть провести час, про щось поговорити, щось поліпити разом, помалювати. Не тому, що це треба, а тому, що це просто весело, цікаво і приємно. Це перше. Друге, вони, звісно, мають налагодити контакт з вчителем батьки і допомогти дитині налагодити цей контакт, слідкувати за тим, як вона буде серед ровесників знаходити своє місце. Так само через вчителя можна допомогти дитині познайомитися, там, подружитися, налагодити спілкування. Така постійна підтримка і увага до цього процесу і е, якісь спілкування поза школою, підтримка дитини. Це все допоможе їй.